Всім привіт!
Всім привіт.
Нарешті до нас руки дійшли написати листа до Миколая.
Я сама.
Зараз будемо.
Ми зараз будемо писати листа.
Там. Віка листа писати не хоче, але вона нам сказала, що вона хоче. Так? Ми зараз напишемо.
Так.
Маємо такий гарний лист і зараз будемо.
Гарний лист.
Давай, витягуй його. Зараз мама буде писати, а Аня буде диктувати.
Мам, а як його витягувати?
Не можеш? Зараз почекай, не порви. Давай, витягай.
Тут все щось є.
Так, тут у нас конверт.
А чекайте.
Тут треба лист писати, а тут... А, інструкція, як його писати. Уявляєш? І сам лист. Зараз. Прикольно, дивись. Це я, моє ім'я, мені стільки-то років, мій портрет, мої захоплення.
Подивіться на.
Так я проводжу вільний час. Так. Ой, що тут таке? Любий святий Миколаю, я мрію отримати в подарунок. А тут мої побажання всім дітлахам у світі. Дякую тобі, обіцяю зробити щось приємне для того, хто зараз зовсім цього не чекає. Цікаво, цікаво. Зараз будемо писати, так?
Так. Ми вам всім покажемо. Відео не закінчиться.
Відео, відео.
Відео.
Так, отож, починаємо.
Baby boy.
Та почекай, моє ім'я Анна.
Анна.
Анна. І, напевно, треба написати, в мене є сестричка Віка, та?
У мене є сестра Віка.
В мене є сестра Віка. Мені скільки тобі років?
Мені 4.
Мені 4 роки, а сестрі напишемо.
13.
А сестричці 13 років. Дальше. <clears throat> Аня, що ти з тим baby?
Baby boy.
Мої захоплення. Що ти любиш любити? Що ти любиш любити, чуєш? Що ти любиш робити?
Любити.
Які в тебе захоплення? Що ти любиш робити? Малювати, бавитись, танцювати, співати.
Співати.
Я люблю співати. Ще що? Малювати?
Ні, танцювати.
Чекай, було би добре, щоб ще тебе було видно. Ну, візьми так, сядь. Сядь, як ти сиділа, так нагнись. Чуєш мене? Ні, все рівно тебе не видно.
А чому?
Чекай. О, так буде видно і тебе, і лист. <clears throat> Я люблю співати, танцювати і що ще?
Бавтесь.
Ой, ви, ти, ся. Ще щось любиш? Малювати любиш?
Люблю складати кубики. Зараз ми їх покажемо. А як я встану?
Складати
Ось здесь ми
кубики і пазли, так?
показали все.
І пазли. Ой, як я гарно пишу, але я думаю, що Миколай зрозуміє. Так.
Ей, отакі у нас кубики є.
Добре.
Бачите кубики?
Так, дальше. Дальше, дальше, дальше. Чекай, чекай, чекай. Ага, тут ще є, дивися, я того не бачила. Мої друзі. Твої друзі є в садочку, але зараз ти в садочок не ходиш. Тому,
І друзів у нас нема.
так, давай напишемо Матвійко, так? Матвійко і Галинка. Давай.
І Галинка.
Галинка. Так. Дальше. Чекай, чекай, той лист такий цікавий. Ух ти. А це моя люба родина. Люба родина – це хто?
Ми.
Ми складаємося з... Хто в тебе є? З ким ти живеш? Мама. Пишемо так от. Мама, тато.
Так.
Ще хто?
Сестра
Сестра і я.
і
І ще хто в нас є такий маленький, риженький?
пес.
І песик. Який? Ельза.
Айза.
Ельза. Так.
І баба.
І баба, бабуся.
Бабуся Вія.
І бабуся.
Міра. Добре. Мої побажання всім дітлахам у світі.
Я не буду так безконечно.
Не будеш безконечно? Побажання, які... Мама напише побажання. Так от напишемо, щоб всі були здорові, щоб був мир і закінчилась війна.
На.
О! Так. А тепер переходимо до самого головного. Я мрію отримати в подарунок. І пишемо тут Аня. Що Аня мріє отримати в подарунок? Що Аня хоче?
Baby boy.
Значить, пупсик, пупсик, baby, born. Дальше.
Хочу майки.
Що?
Майки.
Не розумію.
Майки.
Майки?
Ні, майкіли.
Що це таке? Макіли?
Ні. Малювати майками.
Маркери. Маркери. Дальше.
Стирачку.
Що це таке стира?
Стирати. І вона має бути на ручці.
Стирачка на ручці. Дальше.
Кісико.
Яке?
Велике для мене.
Угу.
І кофточку.
Кофточку.
Хочу.
Кофточку. Все? І Віка. А Віка? Віка сказала так от. Я хочу гроші, щоб купити собі цю духи Victoria's Secret. Пишем
Гроші.
гроші і духи, або гроші, або духи. Там Миколай розбереться. Вікторія. Чекай, Secret. Secret. Щось я не... Так. Отак. Значить, ми написали.
Ай! А чемно.
Так, це я. О, чекай, де там було? Так, тут ми пишемо. Що Аня обіцяє?
Все.
Бути
Чому?
обіцяю бути дуже чемною. Так?
Угу.
А тепер той лист клади в конверт і треба його поставити на вікно.
Чому?
Ну, тому що на вікні Миколай буде його забирати. Давай клади.
Давай. Щоб він знав, що тут є. Я обіцяю. Він, напевно, буде чути, що тут є лист.
Так. Ой, почекай! Ми ще забули. Дай лист. Ми ще забули верх. О, від кого?
Від кого ж?
Від кого? Так.
Від тебе чи від тата?
Не від мене, ні від тата, а від кого? Від.
Ай.
Чекай, що воно мені?
Від Вейза?
Так, від Анни і напишемо Вікторії. Небесна канцелярія Святому Миколаю. Клади туди, біля вікна, туди, туди, туди. Отак. І все. Будемо чекати, коли Миколай його забере. Так?
Угу.
А ви також пишіть листи і чекайте гарних подарунків. А ми покажемо, що приніс дівчатам Миколай.
Так.
Па-па!
Па-па! До нових зустрічей!
Па!